Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Дивіться, яка в нас зима, гляньте, що робиться, подивіться. Дивіться. Сніг падає. Піду трішки по садочку пройдуся по снігу, але в нас тут дуже небезпечно йти. Тут можна посковзнутися. Я не знаю, отак на камеру вам може й буде видно, а може й не буде. Отак покажу. У нас тут такий спуск, отак крутий донизу. Тому як ідеш, то можна дуже посковзнутися, просто поїхати і впасти. Просто поїхати і впасти. В людей вже зроблені тут такі є, ну, люди ті, що давно живуть тут, вони собі зробили такі вже сходинки, там, де спуск, то вони зробили сходинки і по сходах ходять. А так як в нас ще роботи багато, дуже нас до сходинок ми не дійшли. Тому трохи так небезпечно, бо можна посунутися і полетіти так, що аж внизу зупинишся. От якось так. Сніжок падає. Колись, як я в школу ще ходила, то нам казали, що якщо падає перший сніг, то потрібно загадувати бажання, і вони обов'язково збудуться. Ну, ми діти, звичайно, загадували ці бажання, думали, що вони вірили, чекали, що ці бажання збудуться. Ну, насправді, як всі знають, ці бажання не збувалися, бо що ж таке, це просто всього-навсього сніг. І він не, не, не владний якісь бажання виконувати. Якби це було дійсно так, щоб сніг міг виконувати якісь бажання, то би, звісно, би ми всі замовили перше бажання, яке в нас у всіх одне. І всі би українці замовили таке бажання, якби воно могло так збутися за те, що падає сніг. Але ми всі дружньо віримо, що все-таки перемога буде, і ми обов'язково переможемо, і не потрібно слухати всякі там, хто що там розказує. Потрібно вірити, підтримувати наше Зе Се У, тому що хлопцям дуже важлива наша віра, віра в перемогу. Їх це стимулює і надає сили боротися за нашу рідну Україну.
Я пам'ятаю, коли ми в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році волонтерили і возили допомогу хлопцям на фронт, навіть шкільні малюнки, малюнки, які малювали учні в школі, дуже-дуже підтримували наших хлопців. Тому що кожен в тих малюнках бачив, що дітки їм вірять, ми всі віримо їм, віримо в нашу перемогу. В кожного з них, чи майже в кожного є вдома свої діти або внуки. І кожен в цих малюнках шкільних щось бачив дуже дороге. Тому ці малюнки дуже підтримували. Не знаю, зараз ми не займаємося волонтерством, то не знаю, чи возять зі школи малюнки, передають, чи не передають. Ну, зараз вже і війна не така, як тоді була. Тоді було ще набагато, ну, сказати легше, так не можна сказати, що легше, але ну, війна дуже відрізняється теперішня від тої, що була в чотирнадцятому році. Але, друзі, тримаємося, віримо, віримо в перемогу, молимося, просимо Бога, і Господь Бог почує наші молитви. Один воїн, я читала в Фейсбуці, один військовий писав, що, каже, друзі, якби ви молилися так, як молилися в двадцять другому році, коли це все почалося, то, каже, ми б уже давно здолали би ворога, тому що у двадцять другому році всі тоді церкви, всі люди встали і молилися, хто як міг, хто як, хто як тільки міг і хто як вмів, молилися і просили Бога, щоб Бог зупинив цю рашистську навалу. І Бог змилувався над нами, зупинив це все. Вони захватили якісь певні частини, але ж далі все-таки не пішли, всю Україну не захватили, так як було в його планах. От. А зараз люди вже побачили, що фронт більш-менш на одному й тому самому місці, люди розслабилися, люди насолоджуються своїм життям. Багато кого взагалі війна не, не доторкнулася, так би мовити, і вони живуть своїм життям. Лише тоді, коли війна торкнеться їх чи їхньої родини, то вони тоді відчують це все і зрозуміють. А так, я ж кажу, на жаль, дуже багато хто не розуміє і, можливо, розуміє розумом, але не хоче це сприймати, що в нас війна. Він живе своїм життям, так само ходять і по ресторанах, і по кафе, і всюди гуляють. Є різні люди, тому якось так. Так, зараз почнуть хейтери писати, що ресторани теж там повинно життя продовжується. Ну, в кожного своє бачення, і кожен живе так, як знає, хто як вміє, і пристосовується, хто як може. Ще в нас оця ялиночка отут біля криниці росте, біля бані.
І так ми її не пересадили, ви писали в коментарях, що треба пересадити, бо вона буде потім корінням руйнувати криницю і хату. Потрібно буде попросити чоловіка, щоб викопав її та пересадити кудись. Вона зразу така гарна була, о, а потім щось вона в нас отут зверху. Ось, бачите, отут мала бути верхівка цієї ялинки, але її чомусь немає. Я не знаю, чи її хтось зламав, чи вона сама якимось чином засохла, не пішла. І в результаті пішла вгору оця гілочка, ось, бачите, вона пішла доверху, замість верхівки. Така ялинка вийшла. Була вона насправді дуже гарна. Але чому вона так почала рости, то я не знаю. Ну, то неважливо, вона ж піде доверху та й буде потім красива. Це ж не в хату ми її ставимо на Новий рік. Котики вийшли разом за нами. Ось така погода в нас. Там не видно, гори в тумані. От. Потрібно забрати ще цю землю з горшків, повисипати, забрати горшечки, заховати в комору. На другий рік буду квіточки садити. Як водичка тече зі стріхи. Розтає сніжок. Це вчора ще в садку зібрали яблука, ще там нападали, були під одною яблунею, висіли такі залишки яблук. Чоловік поставив тут і не заніс в комору, бо вони були такі е, мокрі. Поставив, каже, вони підсохнуть. А ну, дивіться, снігом присипало ті яблука. Потрібно їх порізати буде, перебрати та поставити в сушарку, висушити. Я вам колись уже казала і показувала у відео, що в нас є отакий старий неробочий холодильник і плита газова, яка тут теж була. От, вони, вони не працюючі, і ми просто, вони стояли в нас там в сараї, а зараз там ми все вичистили, винесли звідти, там в одному сараї зробили кладовку, я вам показувала, що там овочі зберігаємо, а там, ну, там, де літня кухня була в господарів, а в іншому все вичистили, винесли, і теж там ще нічого немає, тому що будемо заливати, стяжку робити там. Тому воно стоїть отак, поки на дворі, так як воно не працює, чи та, та йому нічого не буде, все рівно його потрібно десь нам кудись подіти, я не знаю. Або щось з нього зробити таке, якусь приспособу, або потрібно буде десь Якось поцікавитися, де є прийом металобрухту, можливо, на метал, на метал здати, чи я не знаю, чи таке беруть, чи не беруть на метал. Хоч би якісь гроші були б, на, на яку там борошно мішок купити, чи щось. От. Не знаю, колись у моїх родичів був старий холодильник, але то вже було років двадцять, вони здавали циганам за п'ятдесят гривень. Десь цигани збирали металобрухт і приходили до них, от, і вони здавали за п'ятдесят гривень холодильник старий неробочий. Ну, то п'ятдесят гривень на той час ще були такі величенькі гроші. От. А зараз я не знаю, куди його подіти, отак, поки стоїть серед двору. Зробимо ремонт, занесемо назад в сарай, поставимо. Отак от. От водичка тече, капає. Ви чуєте, напевно, що хлюпає. Сніжок лежить, падає далі і одночасно, і одночасно розтає, капає зі стріхи. Ох, чуть не впала. Хотіла показати стріху, що на стрісі теж лежить, але й розтає, капає. Посковзнулася, ось отут поїхала на камені оцьому. Отут посковзнулася, чуть не шльопнулася. Дуже слизько. До речі, хочу відповісти, пишуть, чому діти не допоможуть, нам не допоможуть купити пральну машинку чи ще щось там. Я ж уже неодноразово говорила, що наші діти такі самі переселенці, як ми. Вони втратили все. І тепер так само розпочинають все з нуля. Живуть всі на зйомних квартирах, платять оренду, платять комунальні, працюють, сплачують податки, і на Зе Се У допомагають, донатять і викручуються, як тільки можуть. Тому вони нам ніяк не будуть допомагати ще. Вони такі, що самі ледве виживають і на себе заробляють, а не ще й нам допомагати. А ми вже що? А ми вже старі, ми вже прожили своє, як зможемо, так будемо жити, будемо викручуватися. Шкода, що дітки маленькі он, страждають, потерпають від цієї всієї, від цього страхіття, від розрухи, від болю, від холоду, від всього. Ото дійсно страшно. А нам уже особливо так, так би мовити, ми вже багато прожили, багато чого побачили в житті. А молоді шкода, молодь нічого ще не бачила, вона нічого ще не знає, вона нічого ще, як кажуть, не скуштувала смаку того життя. І отаке на їхню долю випало, така страшна війна. Щось мені захотілося таких пампухів, як на Різдво робимо. Напекла оце, різних зробила, з різними начинками. Це з маком, з маком найбільше з'їли. А це з яблуками, з повидлом робила. А це зробила з нутеллою.
У мене була ще нутелла така, колись мені висилали, то я зліпила з нутеллою. От. Ну, ми вже їли, їх більше було. Було багатенько, ми вже їли, це ще вчора їх ще пекла вже. Одна моя підписниця написала мені дуже великий коментар і описала історію свого життя. Вони з чоловіком, так само, як і ми, залишили свою рідну домівку, і коли вони тікали, десь по дорозі купили там стаканчик кави, стаканчик чаю і дві мівіни запарили. І каже, що довго ці тарілочки з-під мівіни ще зберігали, а з стаканчик там, де був чай, зробили стаканчик під цукор, взяли той, а інший стаканчик взяли під сіль. От. І хочу показати, друзі, аналогічно. Коли розпочалася війна, ми теж знімали хату в селі, зразу сиділи там. І так само мені дуже, я не знаю, як кому, як кому з вас, але мені чогось дуже хотілося якихось закруток. Ми як заходили в магазин, мені не хотілося ні хліба, ні, ні, ну, взагалі чогось нічого не хотілося, мені дуже хотілося оцих домашніх закруток, якогось повидла, якогось чогось такого, чи солодкого, чи чогось. І от в результаті ми натрапили на отакий, попав нам е, отакий магазин з дуже дешевим повидлом. Я не пам'ятаю, щось двадцять чи п'ятнадцять гривень була отаке ціле відеречко повидла. І ми вкупили два таких відеречка повидла. От, одне ми з'їли, я взяла цей стаканчик під сіль, і ще тут була надпис, тут же воно стерлося, була надпис «сіль», тому щоб не плутати. Інший такий самий стаканчик аналогічний я взяла під е, цукор. І я була надпис зробила сіль і цукор. І, друзі, дивіться, у мене ці стаканчики дотепер є. Я вже насправді мала би можливість купити е, якусь сільничку. У мене є маленька така сільничка, що на стіл я ставлю. А це сюди насипаю вели... ну, багато солі, коли воно в мене біля плити стоїть, коли готую їсти, то якраз звідси сіль беру. От. А цукор, ну цукру, звісно, більше розходиться, тому отаку. І теж, ну, в принципі, я вже могла би купити нормальну якусь цукерничку собі. Ну, просто я не купляю, тому що мені, мені якось мені хватає цього відеречка. От, скільки воно тут грамів, я не знаю. Напевно, чотириста грамів чи скільки воно тут, і не, не знаю, щось не бачу. Ну, десь, напевно, чотириста грамів. Я собі сюди цукор насипаю, коли щось печеш, чи що, дуже зручно. Цукру багато є насипаного, можна взяти у випічку. І так само солити, сіль сюди. Тут були, я ж кажу, надписи, щоб я їх не плутала, тому що сіль і цукор воно одинакове на, по кольору, і, і сіль така дрібненька часом буває, як цукор, щоб не переплутати, <laughs> не вхопити, в борщ не насипати цукру або навпаки солі в чай. Тому я підписувала, а зараз я вже просто вони в мене в різних місцях стоять. Сіль стоїть біля плити, а цукор стоїть там біля чаю.
Тому отак от. Я знаю, я впевнена, що дуже багато наших україночок, які так само, як і я, як і пані Люба, таких само економних, так само якісь баночки пристосували собі під цукор, чи під чай, чи ще під щось. Тому якось так. Пані Люба пише, що ми дуже з нею схожі, що навіть в один час, в один день стриглися і фарбувалися. Я тепер, знаєте, друзі, води немає, в хаті холодно. Ну як, ну палимо, поки воно горить тепло. Ну зазвичай рано ми не кладемо огня, а тільки на ніч. І от коли вдень в хаті ходиш, воно якось так прохолодно. Ну, то я вже пристосувалася собі так, хустку замотаю або якусь шапку на голову, тому що, не знаю, в мене мерзне голова, як в хаті не палено, вечором вже знімаю. І ще не фарбувалася, і не стриглася. Не знаю, все так відкладаю надалі, тому що фарбу вже купила, фарба в мене лежить, але якось так все не зберуся. Думаю, та хай ще трохи, ще трохи, і так зараз холодно, голова в мене закрита, ніхто її не бачить, що я не пофарбована хожу. Думаю, та краска буде надалі, нехай трошки зекономлю, і так фарба лежить для волосся, тому, але вже потрібно буде покраситись, напевне, та трохи підстригтися, бо волосся дуже повипадало. Хвостик там є в мене такий, залишився ззаду, ну він такий ріденький, що взагалі там <laughs> такий, як мишачий хвіст. Думала, що навіть, думаю, може нехай відростає волосся, ну, напевне, ні, тому що дуже-дуже рідке волосся стало. Певно, щось не вистачає якогось вітаміну, макро чи мікроелементів, тому що в мене колись волосся було грубе, сама волосина, оця, кожна волосинка була досить груба. А тепер вони в мене всі такі тоненькі, ці волосинки зробилися, і ще й повипадали, тому волосся зовсім ріденьке, ріденьке на голові, потрібно буде все-таки підстригтися. От. Ну, вже колись пофарбуюся, підстрижуся, покажу вам. Поки, вибачайте, я так в хусті, як, як в селі. Хоча зараз і по селах люди вже за собою доглядають. І, і колись, колись наші бабусі завжди в хустинах ходили в селі, а зараз вже люди більш так, більше собі придають уваги, так би мовити, своїй зовнішності, і роблять якісь зачіски, і фарбуються, і все. А колись люди заплели якісь косички, закрутили там якісь, як, як тут кажуть, бомбету ззаду, і хустину пов'язали, і так ходили. Я знаю, що так і бабуся моя ходила, і мама так моя ходила. Так, як дівчатами були, бо ще фотографії є, як молоді, то дуже красиві зачіски робили дівчата. Навіть зараз таких зачісок не роблять, як тоді. Там такі просто, я дивувалася, я питала в своїй мами, кажу, мам, ну як оце можна було зробити таку зачіску? Отак тут якось так гарно воно закладено, все, і отак ззаді, так кажу, ну це ж не було не фена, не ніяких там, ну, ну просто якось дівчата так уміли, робили ці зачіски собі такі красиві, так ходили. Ось фотографія моєї мами в молодості вона була. Бачите, які зачіски.
А це мої батьки, мої дорогенькі. Ось мої батьки. Друзі, вже сіла, монтую відео, але я вам не сказала, не похвалилася, що нам все-таки надали технічні умови на підключення до центральної е, труби, до, до водопостачання центрального. От. Тому зараз випав сніг і на дворі дуже слизько, трактор в нас не поїде до гори, там потрібно до гори їхати копати. Зараз трактор не зможе там копати, тому зараз ми поки не будемо нічого робити. От, а коли лише розтане сніг, ну, бачите, так дотягли до снігу, до того, що пішло похолодання вже, ну, не знаю, як, як ми будемо далі робити, але сподіваємося, що ще буде погода, і ми зможемо цю воду протягнути, підключити. Підключатися будемо не до сусідки, сусідка таки не дала нам е, підключитися до неї. От, будемо пробивати попід дорогою і будемо так підключатися. От, якось так все. Тому що дехто з вас пише в коментарях, потрібно було сказати, щоб сусід, ну, потрібно було сусідці заплатити за трубу. Ви думаєте, що ми що, не, не пропонували їй гроші? Ми казали, що заплатимо, скільки скаже, тому що я розумію, що колись там в свій час вона проводила собі ту воду. Вона все ж таки нам не дала підключитися до тої труби, тому ми будемо пробивати під асфальтом і тягнути собі воду. От. Зараз єдине те, щоб оцей сніг розстав, щоб не було морозів, от, і, і все буде добре. Все, сподіваємося, що, що все буде добре. Ну, звичайно, коштів це потягне нормально так, ну, але як уже буде, так буде. Ми вже придбали трубу, лічильник, кран, там обратний клапан, як чоловік казав, щось там ще. І за це все я заплатила три тисячі вісімсот. Не дешеве задоволення проводити воду, тому що це лише за трубу, а ще за те, щоб її прокопати, прокласти, ще там гроші підуть в два рази більші. Ну, яке вже буде, як буде. Якось будемо викручуватися, тому що вода все-таки потрібно воду провести, тому що дуже незручно і дуже вже надоїло, набридло без води, це просто жах. Тому якось так. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу. Дай Бог вам всім міцного здоров'я, успіхів у всьому, мирного неба і тільки добрих новин. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. Дай Боже нам миру. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.